З метою покращення благоустрою міста, уникнення можливих випадків серед населення та дорожньо-транспортних пригод була створена комісія з перевірки утримання в належному технічному стані колодязів підземних комунікацій підприємств міста. Вони перевірили колодязі, які перебувають на балансі чи у користуванні підприємств. Перевіркою були охоплені всі мікрорайони міста. Також залучались до перевірки представники підприємств, на яких ця перевірка здійснювалась.
Під час перевірки були виявлені порушення, які будуть усунуті працівниками підприємств в зазначені комісією терміни. Також звертаємо вашу увагу власників приватних колодязів підземних комунікацій на необхідність перевірки їх на предмет належного використання та безпечного утримання. Тому, шановні мешканці громади, якщо ви виявили відкриті люки підземних комунікацій, ви можете звернутися безпосередньо до підприємства, якому вони належать, або до департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин за адресою проспект Шевченка, 7А.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.